Через кілька днів комуністичний режим впав, і кожен, кожен, хто хотів, міг вільно повернутися на батьківщину. Але після двадцяти років в еміграції для декого це вже не мало сенсу.
Bonjour, Ірен!
Bonjour, Сільві.
Що ти досі тут робиш?
А де я мала би бути?
В себе вдома, в Празі?
Ага, так. Тобто ти хочеш сказати, що тут уже не мій дім? Мій дім зараз тут, у Парижі.
Заради Бога, Ірен, те, що робиться у вас в Чехословаччині, це ж настільки захопливо. Там революція, ти хіба не читала? Люди повалили комунізм. Вже нема таємної пої- поліції, тебе ніхто не схопить на летовищі. Ти вільна. Ти можеш повернутись додому, розумієш? За таких обставин ти повинна повернутись.
Qu'est-ce que tu dis, Сільві? У мене тут робота, квартира. Я живу тут уже двадцять років. Моє життя тут.
Коли стаються такі події, не можна дезертувати. Це буде твоє велике повернення. Твоє велике повернення!
Ву!